Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати форми організації навчання в школі і розглянемо одну з самих головних тем – типологія і структура уроків. Типи уроків і особливу увагу приділимо комбінованому уроку в школі. Що ж таке урок? Урок – це основна форма організації навчання в школі. Це відрізок навчального процесу, який є викінчений у смисловому, часовому і організаційному відношенні. Урок складається з таких компонентів: цільового, коли ми ставимо мету, стимуляційно-мотиваційного, мотивуємо навчальну діяльність учнів, змістового, коли даємо нові знання, операційно-діяльнісного, працюємо з дітьми над повним засвоєнням знань, контрольно-регулювального, ми регулюємо, дивимося, як засвоюють знання діти, і оцінно-результативного. Основні типи уроків в сучасній школі. Це комбінований або змішаний, його ще називають урок. Це урок засвоєння нових знань, урок формування умінь і навичок, урок застосування знань, навичок і умінь, урок узагальнення і систематизації знань, уроки перевірки, оцінки і корекції знань. 6 типів уроків. Всі вони відрізняються за дидактичною метою, тобто за навчальною метою, яку мету поставив учитель. Дивіться, типи уроків створені на основі дидактичної навчальної мети. Учитель розподіляє уроки на увесь розділ за дидактичними цілями. Якщо він хоче вивчити з дітьми поняття, закони, ставить завдання свідомого міцного засвоєння їх учнями, то це буде у нас урок засвоєння нових знань. Якщо передбачається формування умінь і навичок, то це буде урок засвоєння вмінь і навичок і формування вмінь і навичок. А після вивчення великих розділів і важливих розділів ми проведемо урок узагальнення і систематизації знань. Кожний урок відрізняється своєю мікроструктурою, тобто методами, прийомами, засобами, які обрав вчитель для роботи на цьому уроці. Наприклад, він може для того, щоб вирішити поставлені завдання, обрати лекцію, проблемний виклад, евристичну бесіду, демонстрація кінофільму, відеоролика, самостійну роботу з підручником. Це будуть його методи, це і буде мікроструктура уроку. Самий головний, тобто самий розповсюджений, це комбінований урок в школі. Дивіться, яку структуру він має. Повідомлення теми, мети завдань уроку. Перевірка, оцінка і корекція засвоєння раніше засвоєних знань. Мотивація учіння школярів. Повідомлення нових знань, сприймання і осмислення цих знань. Узагальнення і систематизація цих знань. І підведення підсумків уроку. Тобто на комбінованому уроці ми перевіряємо знання, які вже діти отримали напередодні, і даємо нові знання. Тому він є самим розповсюдженим. Ми вчимо, перевіряємо і вчимо новому на таких уроках. І далі йде, дивіться, структура кожної частиночки уроку. Перше – це організація учнів. Ми організуємо, запитуємо, хто на уроки присутній, хто відсутній, з'ясовуємо чому. Повідомляємо тему всього уроку, мету і завдання всього уроку. Що ми будемо робити на уроці? Цей початок повинен бути динамічним, енергійним, щоб дав дітям заряд бадьорості на увесь урок. Друга частина – це повторювальна навчальна робота. Ми повторюємо те, що діти вчили вдома. Якщо учень знає, що його будуть перевіряти, то він буде і вчити вдома, готуватися до уроку. Далі. Перевірка – це активне відтворення знань. Тому всі діти мають змогу ще раз повторити матеріал.
І це мовне словесне вираження матеріалу. Ми розвиваємо мовлення, розвиваємо комунікацію. І триває, дивіться, така частина, 10-17 хвилин. А далі йде повідомлення, мотивація йде до вивчення нової теми, повідомлення теми, мети і завдань уроку, яке ми чітко формулюємо і логічно передаємо. Оце повідомлення теми і мети уроку займає 1-2 хвилини. А потім іде повідомлення нових знань, тобто той новий матеріал, який ми сьогодні повинні дати дітям, щоб вони його зрозуміли, щоб вони його запам'ятали і щоб вони його сприйняли, щоб воно залишилось у них у пам'яті. Як ми можемо давати? Теж різними способами. Учитель сам викладає двічі новий матеріал і переходить до опитування, потім, щоб з'ясувати, як діти запам'ятали. Учитель спочатку пояснює, а потім організовує роботу з підручником. Учитель визначає тему, мету, а діти самостійно вивчають. Тобто оце різні варіанти вивчення знань в цій частині уроку. І дуже уважно зверніть увагу, як проходить осмислення знань. Які прийоми операції приймають участь в осмисленні. Аналіз, синтез, абстрагування, конкретизація, порівняння, узагальнення, застосування логічного і генетичного, моделювання і системний аналіз. Далі, узагальнення і систематизація проходить тоді, коли ми виділяємо головне, виділяємо властивості, послідовно від простого до складного розповідаємо матеріал. Ми включаємо мисленеву діяльність учнів, встановлюємо зв'язки між різними частинами, між знайомим і незнайомим для дітей. Після того, ну ще повернемось до узагальнення і систематизації, щоб узагальнити знання, яке ми дали сьогодні дітям на уроці, ми пояснили новий матеріал, а потім даємо завдання різноманітні. Це можуть бути вправи, це можуть бути якісь ситуації, це може бути рішення якісь. Тобто ми повинні зрозуміти, коли діти виконають вправи, вам будуть відповідати на ваші питання, тоді ми зрозуміємо, що діти матеріал засвоїли. А якщо не буде зворотнього зв'язку, діти не виконують вправи, ми зрозуміємо, що діти матеріал не зрозуміли.
І останнє у нас це домашнє завдання. Теж невеликий обсяг, 1-3 хвилини. Але це обов'язковий компонент уроку. Ми повинні пояснити, що діти повинні вдома робити. Ми повинні дати зміст роботи конкретний і способи, і послідовність їх виконання. Це була структура комбінованого уроку. Будь ласка, вивчіть її чітко.